І так, друзі, всім привіт! Хочу вам розповісти про деякі новини, які зараз в нас з'явились в танках. І так, експериментальне обладнання. Для того, щоб його отримати, вам потрібно зайти в гру з 20 січня 8:00 за Києвом до 27 лютого. І ви отримаєте 6 нових обладнань, 2 системи керування вогнем, 2 системи підвищення рухливості та 2 комплекса поліпшеної живучості та 700 компонентів для їх налагодження, точніше поліпшення. Це з основного. Також будуть задачки в нас доступні, де ми зможемо отримати якраз оці ресурси для того, щоб покращити цю оборудку і зняти його. Також із головного. Зараз у нас настало свято весни, а точніше китайський Новий рік. Не знаю, чому свято весни, але це таке. І так, що ми отримуємо? У нас будуть завдання доступні з 20 січня, також від сьогодні по 1 лютого, де ми зможемо отримати от такі всякі різні плюшки. Це резерви, декальки і найголовніше преміум танк Type 62. У нас буде кожного дня нові задачі, які нам потрібно виконувати. Основні задачі ви зможете, наприклад, там на день 9, да, виконати усі завдання там за перший, за другий, за третій, за четвертий день. Але є ще додаткові завдання. Додаткові завдання будуть з'являтись саме в цей день. Наприклад, от сьогодні вона доступна, завтра оцієї додаткової нагороди ви вже не отримуєте. Так от, за всі ось ці завдання ви зможете отримати 1500 ось цих марок. Як ви думаєте, скільки буде коштувати ось цей тайп? А я вам скажу і включу ось таку музику. А тайп <laughs> буде коштувати 2000. А знаєте чому? Правильно. Тому що WG нас... Да-да, хочеш танк? Задонать. От і все. Тому що що? Тому що правильно. Для того, щоб отримати цей танк, нам потрібно докупити завдання. Перше це найпростіше 150 місячних печаток, друге 250 можна отримати, 500, 1000 і 2500. Тобто ви систему WG зрозуміли. Хочеш танк – донать. Це так само, як зараз і з марафоном.
Це все, по цьому в мене більше слів немає. В принципі, звідси ви можете взяти собі або резерви, або X5 задачі. На танк сенсу немає. Забийте. Це, ну, танк хороший, ДПМний, в нього там приблизно 4,5 КД, але, ну, щоб донатити, щоб отримати оцей танк, воно цього не варто. І так, до головнішого. До головнішого. Також у нас будуть місячні знижки. Це перевід, точніше конвертація вільного досвіду з голди в вільний досвід 1 до 40. Зараз це від 1 до 25. Також скидки на обладнання, скидки на спорядження, там слоти в ангарі і тому подібне непонятна штука, яка нікому не потрібна. Тому, друзі, що я вам хочу сказати? WG знову нас надули, викатали таку штуку, дали прем танк, но хочеш танк — донать. Все, всім дякую, не буду затягувати. Слава Україні, слава ЗСУ.